Доброго дня! Хочемо вам показати, розказати ще один прицепчик. Приїхали люди з Житомирської області до нас за цим прицепчиком, і ми хочемо відзняти такий коротенький відеоогляд. Значить, прицепчик розміром 1,40 м на 2,50 м. Зразу, доки ми ззаді, людина захотіла лампочні фонарі, ми поставили польської фірми Фрістом, вони дешеві, але ну, так людина захотіла. Каже, що машина не бачить, не читає ледів. Значить, про прицепчик. Прицепчик метр 25 на 2,50 всередині чистого. Рама в цьому прицепі 80 на 40 стінкою 3, дишло 60 на 40 стінкою 3, відкривається передній бортик. Значить, людина дала свої колеса, титани беушні, поставили ми хороший кнотовський бризовичок. Як в всіх наших прицепах, дві упорні такі, дві підніжки, які служать не тільки підніжками, а й відбойниками. Людина попросила одне упорне колесо, кріплення для вантажу ми таке зробили. Що спереді, що ззаді, щось закріпити. Відкривається передній і задній бортик. Ресора в цьому прицепчику 5 листочків, 4 листочка, перепрошую, 4 листочка, чи може 5. 4 листочка, ні, раз, два, 5 листочків, перепрошую, 5 листків шириною 6 см по фірмі Алко. Ресора як в всіх наших прицепах стоїть зверху на осі. Ну, та як в всіх прицепах, проводочка акуратно зроблена двома окремими кабельками. Проводка запущена в середню трубу. Тут ми робимо такі відбійники для того, щоб десь, якщо людина зачіпає, не відриває бампера, не відриває фонаря, а воно так якби скользить. Ну, от такі прицепчики. Кому цікаво, кому подобається наша робота, звертайтеся, раді будемо допомогти. Ціна такого прицепа 56 тисяч гривень. В такій комплектації, як ви бачите, з упорним колесом, з таким потужним дишлом, з такою рамою. От. Кому ще раз кажу, кому цікаво, кому подобається наша робота, звертайтеся, зробимо будь-який прицепчик, який вам підходить.